Today, it's our honor and pleasure for the Committee of the Regions to have a message from President Zelensky.
Шановний пане президенте Кордейро, шановні члени Комітету регіонів, дорогі європейці. Передусім я хочу подякувати вам за те, що в цій битві за долю вільної України та усієї нашої Європи ми захищаємось разом. Поколіннями європейці мріяли саме про те, щоб наш континент став таким об'єднаним, коли треба захищати наші фундаментальні цінності. І ось Європа об'єднана. Причому не лише формально та інституційно, не лише риторикою та сподіваннями, а реальними діями, які дають порятунок нашим людям і нашим народам від російського реваншизму, який загрожує не одній нашій країні, а усьому європейському способу життя. І, власне, цим способом життя ми також зараз об'єднані. Об'єднані як ніколи раніше. Від Атлантики до східного кордону України ми бачимо єдині принципи в основі організації суспільного життя, в основі управління країнами, в основі взаємодії між державою і громадами. Демократія і повага до особистості, рівність між людьми і громадами, повага до іншого і сила в єднанні різних. Все це наша Європа, все це ми. І все це те, чого не знайти у нашого спільного ворога. Маємо пам'ятати про це. Ми боремось зараз не лише за долю однієї нашої країни, не лише за долю східного флангу Європи, а за долю всієї Європи, якою вона і має залишитись, залишитись після нас із вами, пані та панове. Коли зараз міста і громади Європи, ваші міста і громади дають прихисток нашим людям, вони допомагають більше, ніж просто людям, вони допомагають ідеї Європи, нашого спільного дому, усіх європейців. І я дякую вам за це. Коли і Комітет регіонів Євросоюзу, і ваші міста та громади безпосередньо співпрацюють з Україною, з нашими містами та громадами. Це співпраця, яка посилює і не просто нас із вами, а нашу Європу, дає їй сили. Дякую вам за це. Коли ми впроваджували в нашій країні реформу децентралізації, ми орієнтувалися на найкращі європейські практики управління та розмежування повноважень між центром та громадами. Зараз система управління в Україні навіть в умовах воєнного часу відповідає європейській системі демократії. Можуть бути різні національні погляди на те, якою бути конкретній системі влади в конкретній країні, але базовий принцип поваги до регіонів, поваги до громад і спільнот обов'язковий для всіх.
Таких прикладів нашої з вами єдності, наших із вами спільних цінностей, наших із вами спільних правил життя доволі багато. Я впевнений, всі вони вже скоро дадуть логічний результат, а саме повноправне приєднання України до Євросоюзу. І я дякую вам за те, що ви підтримуєте нашу державу і наших людей на шляху інтеграції. І я впевнений також і в ще одній речі: Україна буде такою частиною Європи, в якій не залишиться жодної руїни. Ми приберемо кожну руїну, яку Росія принесла своєю війною. Все відбудуємо, все зробимо таким, щоб наша сила, сила нашої з вами Європи була очевидною. В Україні діє особлива інституція – Конгрес місцевих та регіональних влад. Це майданчик, який ми створили, щоб дати більше можливостей для розвитку нашим регіонам та громадам, щоб зробити якіснішою взаємодію між центральною владою та місцевими владами. Очевидно, Конгрес має відіграти і фундаментальну роль в програмах відбудови. Я запрошую вас до співпраці на всіх рівнях із Конгресом місцевих та регіональних влад України, як на рівні усього Комітету регіонів Є С, так і безпосередньо ваші регіони, наші регіони, ваші міста і громади, наші міста і громади. Запрошую вас долучитися до роботи із офісами міжнародного співробітництва, що створюються для активнішої роботи з відбудови в Україні. І запрошую вас, власне, відвідати нашу країну, відвідати ту частину нашої Європи, в якій зараз вирішується доля нашої Європи. Вирішується як зброєю, так і відбудовою, як воїнами, так і інституціями, як на рівні центральної влади, так і на рівні кожної громади, яка цінує, що ми з вами вільні європейці. Дякую за підтримку, дякую, пане президенте Кордейро, за увагу комітету до України. Слава Україні!